Вітаю вас, брати та сестри. Почалася субота і розпочинається наш, наш круг богослужіння. Маю я сьогодні перевагу і звернутися до вас із Словом Господнім, запросити вас до роздумів. І сьогодні я хочу вам запропонувати тему, як би можна так її назвати, обов'язки батьків по відношенню до своїх дітей. Нам треба пам'ятати, що ми, як люди віруючі, від нас багато залежить, як ми виховуємо своїх дітей. І в першу чергу нам треба пам'ятати, як ми їх виховуємо для Господа, для життя вічного. Це виховання, яке ми можемо їм дати, воно насправді відіграє дуже велику роль. І сьогодні я хочу запропонувати вам цю тему, і ми подивимося, що Слово Боже говорить по цьому питанню. Які обов'язки батьків, як вони мають виховувати, як вони мають ставитися до дітей. Тому що, ну, всі ми дотичні до цього. Хтось мав дітей, хтось онуків вже має, в когось є діти. Але треба пам'ятати, що діти – це не, не наші діти, вони Господні діти. А Господь їх нам довірив для виховання. І Бог нас запитає, як ми їх виховали. В Святому Писанні написано, що діти – це дар Господа. І перший текст, який я хочу вам запропонувати сьогодні, він е, записаний в книзі Буття, тридцять третій розділ і п'ятий вірш. Буття тридцять три, п'ять, шість. «І звів свої очі Ісав, і побачив жінок та дітей, і сказав, хто то такі? А той відказав, діти, якими обдарував Бог твого раба. І підійшли сюди невільниці їхні діти, та й вклонилися. Це Яків, коли зустрічається із своїм братом, коли повертається, він каже, це діти, якими обдарував мене Господь. Діток, діти – це подарунок Господа.
І кожного з нас, як батьків, от першочергова відповідальність виховати дітей в такому правильному руслі. Я колись, я не пам'ятаю, чи читав, чи чув, але чув таку думку, як євреї виховують дітей. Вони мають їх навчити якого, якогось ремеслу. І вважалося, якщо батько не навчив сина якогось ремесла, то він виховав злодія. Ну, і це правильна думка. Батьки відповідальні за своїх дітей. Не просто в тому, як вони будуть жити, там будуть мати якесь ремесло, вони мають їх і навчити і цьому, і любити Господа. Батьки, вони, вони як наставники, вони зобов'язані першими познайомити своїх дітей з дивними е, Божими ділами. Дитина росте в сім'ї, і перший, хто має розказати цій маленькій дитинці про Бога, це батьки. І ця дитина бачить, як батьки живуть. Взагалі, життя Ізраїлю, все життя, весь побут, воно є все релігія. От маленька дитина росте, і вона бачить. Приходить п'ятниця, день приготування. Батьки готуються. Субота – особлива їжа, особлива їда. Все найкраще. Дитина дивиться, а чому ми одне їмо, а друге не їмо? Вона дивиться, в які одежі батьки ходять. Тобто, перше пізнання Господа, воно завжди йде через батьків. І батьки відповідальні перед Богом в тому, як вони навчать своїх дітей любити Господа. Повторення закону, четвертий розділ, вірші з дев'ятого по десятий. Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили твої очі, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого. А ти подаси їх до відома синам своїм та синам твоїх синів, про день, коли стояв ти перед лицем Господа, Бога твого на Хориві, як Господь говорив був до мене. Збери мені народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчаться боятися мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх навчатимуть. Хто е, досліджував урок от на, на, на цей тиждень, е, от також оця чуть-чуть тема там е, присутня. Навчити дітей, а діти навчать своїх дітей, а ті навчать своїх дітей. Знаєте, от воно передається, це неможливо чогось навчити. Ну, можливо, але це неправильно буде когось навчити, чогось навчити. І воно на тому зупиниться. Життя на тому зупиняється. Текст говорить, ти навчи свого сина, а той навчить свого сина. А чого навчити? Поважати і слухатися Господа.
Батьки зобов'язані кожен день вчити дітей Слову Божому. Знову ж таки, повторення закону, шостий розділ, двадцятий вірш. Коли запитає тебе син твій колись, говорячи, що це за свідоцтво і постанови та закони, про що вам наказав Господь Бог ваш? Дитина запитає, а чому так? Чому в нас такий спосіб життя? Чому в нас такі свята? Чому так? Хто, як не батьки, має дитині це розказати і навчити? Дити, батьки в першу чергу, вони своїм прикладом і своїми словами вони мають навчити дітей боятися Господа, поважа... не, не таким тваринним страхом, поважати Господа, любити Господа, слухати Його, дотримувати Його постанові. Бо батьки, вони в сім'ї також як, як вихователі. Притчі, двадцять другий розділ і шостий вірш, Притчі, двадцять другий розділ, шостий вірш. Ми читаємо: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постариться, не уступиться з неї». Знаєте, багато є таких випадків, ви знаєте, я думаю, ви чули, люди розказували, десь мама чи бабуся розказувала щось про Бога. Це заложено дитині, знаєте, в її свідомість змалку. І навіть потім, якщо вона відійшла від того шляху, якщо в неї зустрічаються в якісь перешкоди, і вона стає в, яко, в якійсь безвихіді, вона згадує то, чого її батьки навчили, звертатися до Бога. І це дуже важливо. І багато є таких прикладів, коли люди живуть вже в дорослому віці, зустрічаються з якимись життєвими перешкодами, переживаннями, і вони згадують то, що їх навчила бабуся чи мама, і вони приходять до Бога. Розумієте, то, що батьки заклали, воно десь є, це, воно, воно не пропадає. І це дуже важливо. <clears throat> Батьки також вони є відповідальними за характер своїх дітей. Ми ж розуміємо, характер можна формувати. Характер. Знаєте, знову ж таки, можна навести масу біблійних героїв, коли люди міняли свій характер. Навіть, ну, того самого Петра взяти, який був біля Ісуса, спочатку був з гонором такий, а потім Він поміняв, він став, поміняв свій характер, він став смиренним служителем Богом. Спочатку він не таким був. Батьки, коли виховують своїх дітей, а виховання починається не з першого тижня, виховання дітей починається ще коли дитина в утробі. Батьки можуть виховати характер дитини без крику, без якогось, без якоїсь жорстокості, лагідним словом, з терпеливістю. Але батьки можуть сформувати характер своїх дітей. Так, ми, кожен з нас є особливими, але при тому всьому вплив виховання батьків має дуже велику роль. Е, батьки, вони, знаєте, ще як, е, як керівники в сім'ї, але керівники, як би сказати, керують вони з ніжністю, з любов'ю. І, і все спрямоване на, на те, щоб збудувати, виховати, сформувати, знову ж таки, характер тої маленької дитини, щоб потім вона пішла в своє життя і мала повагу до Бога, мала повагу до ближнього. Перше Тимофія, третій розділ, четвертий вірш. Перше Тимофія, третій розділ, четвертий вірш ми, ми читаємо. Щоб добре рядив власним домом, щоб мав дітей у слухняності з повною чесністю. Хто може навчити, як не батьки? Багато, знаєте, ну, мої діти закінчили школу, мені це знайомо, доводилося бути на батьківських зборах, і ну, я, я, я думаю, вам також це приходилось слухати. Багато людей думають, от я віддаю дитину до школи, а ви виховуєте. Насправді воно не так. Школа, вона, вона може тільки зіпсувати дитину. Виховання йде з сім'ї. В сім'ї дитина виховується. Це, що батьки можуть задати її, можуть навчити, от вона з тим приходить в школу. А багато в школу приходять різних дітей, і там більше ризику до того, що ну, дитина може зіпсуватися. Але виховання, справжнє виховання, воно, воно бере початок в сім'ї. Е, Щоб правильно розуміли цей текст. Притчі тринадцять, тринадцять двадцять чотири. Хто стримує різку свою, той зненавидить сина свого, хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Якщо подивитися в контексті Святого Писання, Господь не закликає нас до того, щоб ми своїх дітей жорстоко наказували. Але Господь закликає нас до того, щоб ми при вихованні своїх дітей ставили їм певні рамки, що можна зробити, а що не можна. Щоб дитина знала, що якщо ти це зробиш, ти будеш покараний. Якщо подивитися на життя ізраїльського народу, Господь його виховує, Господь його карає. Навіть оця історія, коли народ пішов і в Вавилонський полон, знову ж, якщо читати в контексті Святого Письма, то народ це заслужив через своє відступлення, через свій, через свою непокору, і Господь вимушений таким чином їх виховувати. Але навіть там в полоні він продовжував їх любити, потім він їх вивів з полону. Так само в сім'ї мають бути певні обмеження, певні рамки, що можна, що не можна. Тому що якщо все можна, то в дитини втрачається відчуття, в дорослому віці вже втрачається відчуття, що, можливо, щось не можна. Це задати. Це можна, це не можна. Є певні обмеження і певні покарання. Але знову ж, ці покарання, вони не мають бути жорстокими. Навіть коли Господь карав свій народ, Він робив це з любов'ю. Коли батьки карають своїх дітей, знаєте, можна по-різному покарати. Можна ремня дати, а можна просто подивитися на дитину, і дитині, дитина зрозуміє по цьому погляду, що він вчинив своїм батькам якусь, через свій непослух якусь неприємність. І це також буде покарання, ви розумієте? Але Господь чого, чогось вчить, щоб були певні рамки, що можна, що не можна. І якщо ти зробив те, що не можна, ти розумієш, що буде покарання. В дорослому, зрілому віці, коли вже з дитини виростає доросла людина, вона, покара... вона розуміє, що якщо вона порушить Божий закон, то буде покарання. Якщо змалку не навчити, вона не буде цього розуміти і в дорослому віці. Батьки з любов'ю мають ростити своїх дітей, з ніжністю.
Послання до Тита, другий розділ, четвертий рік. До Тита, другий, другий розділ, четвертий вірш. Щоб навчати жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей. Оцей принцип любові і до дітей, до чоловіків, знову ж закладається батьками в їхніх сім'ях, в наших сім'ях. Ми це маємо пам'ятати і маємо е, <clears throat> робити це е, в своїх сім'ях. Тому що, е, от знаєте, навіть це е, слово «батьки відповідальні за виховання дітей», воно вже навіть говорить про те, що відповідати. Ми будемо давати відповідь перед Господом, як ми виховували своїх дітей, яких Він нам довірив. Господь нас запитає. <clears throat> Послання до Ефесян, шостий розділ, четвертий вірш. А батьки, не дратуйте, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Текст говорить, не дратуйте своїх дітей. Треба розуміти, що діти, ну, вони чуть-чуть інші, як дорослі люди. Їм притаманно бігати, гратися, вони не посидючі, але вони слухають, вони на все звертають увагу. Не можна заставити маленьку дитину скласти ручки, сидіти. Ну, це буде травмувати дитину. Треба розуміти, що це дитина і є в неї певні особливості. І треба це розуміти. Ну, я такий приклад навів. Маленька дитина, вона ж хоче бігати, гратися. Вона не може просто, ну, довго висидіти і уважно слухати. Якщо ми будемо її заставляти, знаєте, знову ж багато таких прикладів є, коли е, таким чином е, дітей відбивали охоту йти в молитовний будинок. Батьки мають з розумом підходити до цього, щоб і дитина була слухняна, але в той же час е, розуміти, що вона не посидюча. І для того Бог дає мудрість батькам, щоб оце, знаєте, скомпонувати, щоб і навчити дитину до слухняності, щоб вона була до своїх батьків, але і розуміти, що десь в чомусь вони хочуть побігати, погратися. Не дратуйте своїх дітей, Слово Боже каже.
Дуже важливо і хвалити своїх дітей, але не просто восхваляти їх, але, а в тому випадку, коли дитина дійсно цього заслуговує, її підтримувати. Тому що е, діти, вони дорослі багато помиляються, ми багато помиляємося. Діти в своєму житті завжди роблять щось вперше. Наприклад, мама готовить вареники. Дочка крутиться біля неї, давай я тобі, мамо, поможу. Вона ліпить ті вареники, той вареник якийсь великий. Але мудра мама скаже: доця, яка ти умніця, який в тебе той вареничок гарний, він такий смачний. І дитина, ця дівчинка, в слідуючий раз в неї краще вийде, але в неї буде охота це робити, якщо мама мудро так поступить. От просити дійсно в Бога мудрості, щоб при вихованні своїх дітей ми не були дуже такі, як це слово, ну, принципові, такі серйозні, а розуміти, що дитина робить це вперше, і не завжди в неї це получиться. Але підсказати, направити, похвалити, в тебе вийшло гарно, а в слідуючий раз ще краще. <clears throat> Це також входить до обов'язків батьків. Є багато текстів, які показують, розказують про силу батьківського прикладу. От я їх наведу, кілька текстів, що записано в Священному Писанні. Наприклад, вплив Єдиди, добросердечної матері царя Йосії, виявився сильнішим приклада його нечестивого батька Амона. І ця, ця історія, вона записана в Другій царів, двадцять другий розділ, там перший, другий, далі вірші. Давид і Соломон. Перший, перша книга, книга царів, дев'ятий розділ, четвертий вірш. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистоті серця та в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримуватися уставу моїх та постанов моїх. Давид багато чого навчив Соломона. Це змалку робиться. Інша справа, людина в зрілому віці, вона вже сама, сама приймає рішення. Але навчити треба. Йо, е, так, Йосафат слідував прикладу Давида, друга Хронік, е, друга книга Хронік, сімнадцятий розділ, третій вірш. «І був Господь з Йосафатом, бо він ходив перш, першими дорогами, дорогами батька свого Давида і не шукав Ваалів». Ваалів ми розуміємо, це ідолопоклонство. А Давид При всьому тому, що в його житті він допускав якісь помилки, але після того він завжди каявся і приходив до Господа. Багато є таких історій. І ці історії бачать діти. На жаль, приклади вони не завжди позитивні, є і негативні приклади. Але треба розуміти, що діти, знаєте, вони в багатьох випадках, вони навіть повторюють інтонацію своїх дітей, вони ті самі манери перебирають на себе. Тому ми, як дорослі, ми повинні бути відповідальні тому, як ми виховуємо, як ми ведемо себе вдома, як ми ставимося до оточуючих. Бо діти, дитина та збоку грається, ніби грається, але вона дуже добре на все помічає і запам'ятовує. <clears throat> Приклад Амації і Озії, в друге, друга, друга книга Хронік, двадцять шостий розділ, четвертий вірш. «І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація». От знаєте, середовище, коли є відступництво, і коли люди посвячені, хочуть бути вірними Господу. І ця маленька дитина, вона вибирає шлях бути вірним Господу. Друге Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. «Я привожу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була вселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилася». Про кого йде мова? Про батьків, про, про, про сім'ю. Мама, бабця. Вони були добросовісними, вони були благочестивими. Вони любили Господа. І я надіюсь, що ти так само будеш, як, як вони тебе навчили. І дійсно він так робив. Який ми можемо зробити висновок от з тих текстів, які я сьогодні прочитав? Батьки, вони, знаєте, як управителі, яким дорогоці... довірений якийсь дорогоцінний дар. А цей дар – це діти. І ми маємо до цього віднестися, маємо відноситись до цього з відповідальністю. Бо Господь запитає в нас, як ми виховали своїх дітей, І ми маємо розуміти, що як ми їх виховуємо, яке ми дамо виховання своїм дітям, так і вони будуть і жити, так і вони підуть в своє життя. Якщо батьки навчили їх любити Господа, якщо батьки <clears throat> навчили дітей кожного дня дякувати Господу, прославляти Його, то і діти так будуть робити. Якщо батьки, коли виникала в сім'ї якась складна ситуація, вони першим ділом молилися, просили мудрості в Господа, і діти це бачили, то вони також в своєму житті будуть поступати точно так само. Ми відповідальні за своїх дітей. Бог нам це довірив. <clears throat> Який же ми можемо зробити висновок? Діти – дар Божий. Господь довірив нам їхнє виховання. І ми дамо відповідь перед Господом за своїх дітей. Я маю на увазі не просто за своїх дітей, це і за онуків, і за своїх ближніх. Я маю на увазі дім, в якому ми живемо. В даному, в даному разі я говорив за дітей. Але так само, знаєте, біля нас в наших домах і живуть і наші, в кого брат, сестра, якісь батьки. І вони також можуть через нас зрозуміти і пізнати Господа. Але в першу чергу ми маємо звернути увагу на те, як нам привити любов до Бога своїм дітям. Навчити їх, щоб потім вони своїм дітям також це передали. Хай Господь благословить кожного з нас в цій справі, щоб ми були в цьому відповідальні, щоб не ставились до цього байдуже, бо дійсно дамо відповідь перед Господом. Запрошую вас до молитви. Благословений Господь, Отець наш Небесний, ми, Твої діти, ми всі перед Тобою не правнуки, не онуки, ми всі Твої діти. І ми, Господи, розуміємо, що ми повністю залежні від Тебе. Ми в нашому житті, ми кожен день просимо Твого захисту, Твоєї підтримки, ми просимо Твоєї мудрості і просимо, Господи, Ти дай нам її і допоможи нам в нашому житті, виховуючи наших дітей, в кого внуків, передати їм це дорогоцінне, любов до Тебе, до Господа Творця.
Викупителя і Спасителя. Допоможи нам, Господи, щоб в нашому житті ми дійсно були прикладом, ми були наставниками для своїх дітей, щоб ми були їм друзями, щоб було це в нас з любов'ю. Ти нам показав це на прикладі Ісуса Христа, Твого Сина. Просимо, Господи, Твого благословення на наші сім'ї, на наших дітей. Благослови їх, збережи. Допоможи, Господи, в всіх наших проблемах. Ми запрошуємо Тебе в наше життя. А Ти, Отче, будь возвеличений і прославлений. Слава Тобі, Отче Небесний. Слава Тобі, Господи. Амінь.